Так, треба тут вкласти плиточку. Ну, плиточники сказали: та що ти тут зробив тут різ, зробив тут різ, та й все. Вова, не вимахуйся. Ну, а я люблю, друзі, щоб воно було максимально по феншую. Зараз вам покажу, що я придумав. Йо-майо! Володька, ну ти, звісно, дивіться, йо пересете. Сила. Я довольний. Тут герметиком трошки так відступив, бо, бо меншої коронки не мав. Ну, то таке.